Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії. З вами я, Yana Prokopenko, вчителька історії, поціновувачка мистецтва, любителька книг та парфумерна археологиня. І сьогодні я збираюся йти в театр, але зраночку приїхав мені мій новий аромат, це моя бажанка. Це вже дубль в моїй колекції, але про нього я дуже рідко розповідаю, тому вирішила зробити швиденький unpacking, розпаковочку для вас і побіжу в театр насолоджуватися виставою Івана Петровича Котляревського «Наталка Полтавка» на музику Михайла Лисенка. Отже, аромат «Моя мрія» – це Nomade від Chloé. Цей легендарний аромат був випущений у 2018 році не ким іншим, як Квентіном, боже, дивіться, як красиво відкрила, не ким іншим, як Квентіном Бішем. З цим ароматом я познайомилася абсолютно випадково. В минулому році я поїхала на конференцію у Диканьку, точніше в Гоголево, на батьківщину Миколи Васильовича Гоголя. У нас там була дуже цікава тренінгова програма, і, звісно, в нас там ще була нічна екскурсія, дуже натхненна. І там я познайомилася із пані Іриною. Це була наша екскурсовод. І уявіть собі, ця величезна територія. І ми йшли за пані Іриною, і від неї так божественно пахло, що я не витримала і запитала, що ж в неї за аромат. І вона мені по секрету сказала, що це саме Chloé Nomade. Я там була із своєю колегою Женечкою. Якщо, Женечка, ти мене дивишся, постав плюсик, <laughs> передаю вітання. І ви знаєте, це була наскільки натхненна подорож, це була наскільки натхненна екскурсія, що тоді я сказала таку фразу, що після цього життя піде на лад. Ну і Женечці вдалося, вона отримала дуже гарну посаду, пішла на підвищення, я за неї дуже рада. Зараз ми, на жаль, трошки менше спілкуємося, але я розумію, що в неї дуже така поважна посада, яка вимагає дуже багато сил, часу, тому я бажаю їй всього найкращого. І, звісно, дійти до міністерства. Тому, Женечка, я чекаю плюсик, якщо ти мене дивишся. І, знаєте, дійсно, після цієї екскурсії якось наскільки були такі позитивні емоції, що я виконала прям дві свої мрії.
По-перше, я купила собі новий iPhone, і, по-друге, в мене була перша в моєму житті професійна фотосесія. Тому я вважаю, що дійсно ці мої слова такі були пророчі, бо вони були сказані на батьківщині містика української літератури, українського письменника, знаєте, так можна сказати, агентом під прикриттям Миколи Васильовича, якого я дуже поціновую, і його вклад у розбудову і формування української нації як такої. Тому що саме завдяки йому публічно почали говорити про відьм, чортів і різну нечисть, яка водилася на українських землях. Отже, Nomade, 2018 рік, Quentin Bisch. Це от дійсно якийсь такий для мене от чаруючий аромат, подивіться, яка гарна. Це 20 мл, подивіться, яка гарна піпулька. Просто дуже красива. Тут нема, правда, на великому флаконі, тут ще є така шкіряна поворозочка. Ну, нічого страшного. Отже, про що цей аромат? Ну, по-перше, цей аромат більше, мені здається, пасує саме на осінь-зиму. Він краще розкривається, хоча я його носила і навесні, і влітку. Ой, боже, який він гарний. <laughs> Ну, а що? Це аромат про сливу Мірабель, таку кримську алчу красивенну, яку доповнюють цитруси, тут бергамот, апельсин. Далі тут виступає персик із фрезією. Дуже красиве поєднання персика із фрезією. Також троянда, красива така яскрава троянда. Знаєте, от ми як були в цьому саду, тому що там цей величезний будинок, де жила мама Гоголя і пройшло його дитинство. Ну, батько його помер досить рано, ну як рано. Взагалі батько був старший від матері на 33 роки Миколи Васильовича. І, до речі, дуже цікава історія, як же вдалося познайомитися батькам Гоголя. Він приїхав, і йому наснився сон. До нього нібито зійшла Богородиця, і він побачив прям шлях до хатини своєї майбутньої нареченої. Вранці він прокинувся і поїхав шукати цю хатину.
Заходить і бачить, що зі стелі в українських хатах колиска висіла прибита до стелі. Висить ця колиска, і там лежить дитинка. І думаю, ну як таке може бути, що мене доля привела до хатини, де є діти, значить є шлюбні батьки. А ангел цей, який до нього приходив, він сказав, що звуть її Марія. І коли ж прийшли батьки, він запитав, а хто тут Марія? І батьки сказали, що Марія – це якраз оця новонароджена дівчинка. Він дуже часто почав їздити до цієї родини, і коли Марії виповнилося 16 років, він її пошлюбив. На той час різниця в віці, як я вже говорила, була 33 роки. Уявіть собі, так? І тому, звісно, він прожив недовго, він помирає, і саме мати була дуже важливою людиною для Гоголя і його майбутніх сестер і братів. Да, до речі, таємниця народження Гоголя теж була цікава. У цієї пари народилося четверо мертвих дітей. І коли Марія пішла в Диканьку відмолювати, там є монастир в Диканьці, він є і зараз, і вона пішла відмолювати гріхи, то після цього народився Микола Васильович, а потім ще четверо братів і сестер. І от саме там в цій садибі там такі красиві рожеві троянди. Отут теж така красива рожева троянда. Далі тут дуже красива база. От база робить цей бал. База тут із амбервудом, із красивенним мохом. Отут такий прям красивий-красивий мох, такий мох мені дещо схожий є у Burberry Gorgeous Intense. От красивий мох. І, звісно, дерево. І трошечки-трошечки ванілі. Шлейф цього аромату, він просто неймовірний. Цей аромат тримається на одязі. У мене до цього часу є сорочка, я її вдягала і наносила цей аромат, і я її попрала, і вона до цього часу мені пахне цим ароматом. Тому стійкість тут 8-10 годин, на одязі декілька днів. <laughs> Що стосується того, що він доволі таки небюджетно коштує, ну, оцю піпульку на розпродажі я взяла, ну, трошки менше, ніж за 1000 гривень. Тому дійсно можна його взяти, його досить часто можна знайти на розпив. Довольно таки він коштує. Ну, до речі, от хочу сказати, в мене ще є пробничок Nomade єгипетська лімітка, то вона мені зовсім не подобається. Там теж є красивий цей мох і амбервуд, але ні. А от ця версія, вона дійсно от класнюча. Ну, це Квентін Біш, це геній. Тут нема що говорити. Да? Як я люблю повторювати, що казати, як воно, звісно. Ну, дійсно, ну це аромат, ну просто, просто ода жіночності. Це аромат, коли ви принцеса, яка прагне стати королевою. От це дійсно, знаєте, от тільки недавно додивилася перші 3 сезони «Відьмака». Четвертий почала, але не змогла, тому що без Генрі Кевіла цей серіал просто втратив все. І от, знаєте, ця принцеса Циріла, Цірі, як він називав, от саме їй би підійшов цей аромат. От якщо Єніфер це бузок і агрус, декілька разів це було повторено, то саме такий аромат от підійшов би принцесі Цирілі. Такий юній, наївній, але при цьому неймовірно войовничий. І в будь-який момент часу, якщо треба буде себе захистити, вона візьме меч і кинеться в бій себе захищати. Оце саме про це. Це аромат, от дійсно це якийсь такий відьомський еліксир, якоїсь такої солохи, яка причаровує до себе чоловіків. Оце він. Це аромат, ну я ж кажу, це той аромат, який я буду повторювати, повторювати і повторювати. І я дуже рада, що тепер в мене є прям флакон 20 мл, яким я буду поливатися цієї зими. <laughs> Отже, пишіть свої враження, пишіть, чи тестили цей аромат, чи подобається цей аромат. Пишіть свої улюблені аромати, які ви вважаєте символом жіночності. Мені буде дуже цікаво і дуже приємно почути, з чим у вас асоціюється така жіноча сила. Тому я вам бажаю гарного вечора. На все добре, до побачення.